Так. Я вже в кріслі.
Летиш чи їдеш?
Я готовий до будь-якої мандрівки в просторі та часі і вимагаю, щоб вона розпочалася зараз.
Triton Cash Game Special
Завдяки цьому каналу така подорож є можлива.
Madrid. And we're playing No Limit Hold'em.
І долучитися може кожен.
1,000, 2,000 euros, 2,000 euro.
До речі, я в кріслі.
Летиш чи їдеш?
And we're joined by newcomer,
Коментую.
Хо, не минуло й хвилини, ми вже в Мадриді.
Bali.
Розпочинаємо новий сезон Тритон серії на каналі українського ігрового контенту. Агов, з нами!
Вже в кріслах і коментують Єгор Зарев та Денис Чуфарін.
Єгоре, що це вони таке грають?
Та невже то кеш? Та невже то холдем?
Та невже то Том Дуан?
Хе-хей.
<laughs> О,
Не можу повірити своїм очам.
так, я теж. Я, чесно кажучи, в шоці.
Got the familiar faces, big stars.
Що то буде?
Так.
5000 євро я бачу.
Я бачу блайнди 1, 2 і ще 2.
Ага, блайнди.
Га?
Нормально. Нормальні блайнди. Непогані, я б сказав.
King Jack 8, 2 7, top 2 with Timothy Adams, Bali
То що, анте якесь чи що?
Ну,
Що вони
G.
може, вони грають малий, великий та straddle?
собі таке придумали?
Давай подивимось. Ну, просто ми на наступній роздачі все зрозуміємо.
Fan of the Triton series.
Коли звернемо увагу, як і наші глядачі.
To play some high stakes with the boys.
Так. Я бачу дві пари, до речі.
А я бачу просто неймовірно крутого гравця.
Very wet texture, top 2.
Тімоті.
Тімоті Адамс?
Так.
Just taking his sweet time.
О, і Том, він щось замислив.
Kind of looking around
Мені здається, він не спав останні 2 роки.
<laughs> А в мене відчуття, що найкраща рука належить найсумнішому обличчю за столом.
О, він зазвичай такий сумний, сумний, а потім що? І перемога.
Just picking up racing chips.
Подивимося, чи вдасться нам побачити його посмішку сьогодні.
1,000.
Воу. Не маленький сайзик, до речі.
Та ні, 4 way pot, яка посмішка.
А, bet raise, bet raise, це не просто bet.
Тільки. Так.
Окей.
Ой, а бачиш там хто зліва? Бачиш хто зліва?
Ось вона посмішка, вона чарівна, come on.
А, так. Дуже гарний стіл.
Бачу.
Дуже гарний стіл.
Я навіть Тоні Джі бачу.
Так я ж кажу, бач, хто зліва. О, щось він не молодіє, я тобі скажу.
Прикольно.
Ну, в тому сенсі, що, мабуть, short deck його десь змінив. Бо останнім часом <laughs> я тільки бачив, як він short deck грає. Тепер бачу щось. Ну, як то кажуть, він став кращим.
Ну, має бути. Ми досконалюємося з часом, come on, як інакше.
Сивий.
Tony G telling Timothy Adams to hurry up.
Так. Добре.
Timothy Adams started as a cash game player,
Пол, та ну. О, дивись, 5 тисяч, так, 1000, 2000 і 2000. Тобто, певно, це Big Blind Ante.
has a Triton main event no limit table,
Все ж таки. Ну, давай подивимось.
Виходить, що так.
playing some high stakes
Так.
Виходить, що так. Мені подобається, коли гра так іде з анте, і коли.
cash game. 200K buy-in.
Ну, нехай платить чи big blind, чи button, це вже не має великого значення, як на мене.
Wherever
Угу.
rebuys will be coming.
Головне, щоб була гра. І оце прикольно. Том, звісно, відкрився зі світовим коннектором.
And bust out.
Ба, який флопчисько для Вайкінгйонга.
We know these guys are not afraid.
О, Денисе.
Угу.
Ти бачиш, у обох гравців карти, які ти зазвичай не бачиш за столом, так? Окей? У своїй грі.
Так.
<laughs> Що би ти запропонував тому? Ставити конбет на тьорні, якщо буде чек, чи ні?
Я би завжди тут грав check behind і просто грав в скидку.
Це слушна думка, до речі.
Як на мене, тут є всі за check behind.
Дуже-дуже.
Ну, тобто, ти блокуєш блефи, в тебе недостатньо equity.
Угу.
Ну, тобто, при тому ця рука дуже круто буде грати check-check, check-check, bet. Ну, тобто, все, що треба.
Так. Згоден з тобою. Що я бачу, що ти не забув, як грати в цю гру.
Ну, повір, це вже не забути. <laughs> Ай.
Як кататися на велосипеді.
Так, але вона реально, я ж іноді граю, і я навіть і кеш іноді граю, але майже ніколи, тому що це реально дуже-дуже нудно. А турніри мені набагато більше подобається грати, і саме перш за все завдяки структурі, так, тому що там є анте, можна грати більше рук. Ну, плюс в турнірах більше спортивного такого інтересу, знаєш.
Угу.
I mean, this big already.
Я згоден.
Tony G's trying to get straddle going on.
Проте останніми днями я, до речі, грав техаський холдем, і я все ще вважаю, що люди, які просто не грали short deck, вони. І от потім вони коментують, знаєш, там дуже часто: "О, яка у вас там gamble гра, щось бла-бла-бла, нічого цікавого". А насправді, я чесно вам кажу, ну, без образ. Але, як на мене, техаський холдем набагато, набагато простіша гра в сенсі опціональна. Ну, тобто опцій дуже мало.
So Bali G, Triton here in Madrid, did get a cash in a 50K buy.
Ти майже завжди граєш або heads-up pot, або, в принципі, preflop all-in якийсь.
Size is now sending 200K
Ну, я кажу зараз про турніри.
Угу.
buy-in game. Flop's top set.
Тобто,
Ну, може і так, може і так, так. Ну, multiway потів в шортдеці значно більше. Але ми дивимося на топ-сет, до речі.
і так, і це непогано виглядає, той top set.
<laughs> Одразу check-raise.
Я би ніколи не грав би тут check-raise, чесно кажучи.
And we barely
Ну, виглядає дещо жадібно, але я
Просто
squashed already.
час від часу все одно б рейзив.
зрозуміло, а проте просто, ну, тут така гра, знаєш, хочеться. Ну, не в сенсі теорії, а просто в сенсі, знаєш, ну, хочеться пограти, особливо в офлайні, коли ти розумієш, що в тебе там небагато роздач, і, ну, якось шоу якесь зробити, а то ти check-raise зіграв, Ну це просто вже.
<laughs> Я не знаю, Денис. От коли я бачу, що на столі, наприклад, лежить 20 тисяч євро, у мене топ-сет, мені хочеться ще більше тисяч євро.
<laughs> А якщо там було б 20 євро? Просто євро.
Тоді можна заради шоу, заради контенту зіграти якийсь call, а потім lead мінбетом. Ух!
Так то для них то менше, ніж 20 євро для тебе, я <laughs> думаю, так, приблизно воно виглядає.
Okay, Rui Cao, 6-6 suited.
От Руї це зараз зі своєю майже улюбленою рукою нам всім буде презентувати.
Frenchman. I'll say he's one of the splashiest Triton
Тобто <laughs> 6-2 suited.
Це дуже прикольно.
Я не перший раз бачу, як він грає на таких руках.
we've ever seen.
До речі, він в шортдеці дуже полюбляє 9-6.
No Omaha.
Ну, я вже, ну,
А.
One of the
багато, багато років бачу, як він це робить.
Ха-ха-ха. То він дає екшен і дає його із задоволенням і креативом, так?
Так.
Ну, все, будемо його тепер любити.
Ну,
Будемо любити. Я раніше його не бачив, ну я не пам'ятаю принаймні.
це вирізняє саме азіатських професіоналів.
Tony trying to spice it up. No one taking the bait.
Вони всі такі. Ну, тобто вони дуже креативні, дуже полюбляють давати екшен, дуже весело грають. Тобто це зовсім інший світ. Ну, тобто, якщо порівнювати з європейськими якимись регулярами, які більш такі, ну, знаєш, науковий підхід.
Прикольно.
<laughs>
У-у-у.
А тут просто кайфуй. Кайфуй, поки молодий. <laughs> Так.
Хтось вичавив з Адамса посмішку ще до того, як він рішення прийняв. У-у-у. Як їм це вдалося?
Певно, пара королів це зробила.
<laughs> Нестриманий.
27 тисяч. 27 тисяч, Руй каже, ні.
Ну, це зрозуміло.
Ото був.
Вони роблять великі трибети, тому що вони їх грають глибоко.
Так. Ну, і там є ще анти. Ну, це нормально. Тобто, 3-bet повинен бути X5 приблизно без позиції в цій ситуації.
Угу.
Ну, умовно кажучи.
Так. Він так і зробив. І ще 2000 зверху. Про всяк випадок.
До речі, я тобі скажу, що в турнірному покері також люди, як на мене, з точки зору саме просто арифметики, вони дуже мало роблять великих трибетів в глибоких стеках.
І правильно роблять. І правильно роблять.
Ні. Я маю на увазі в глибоких стеках. Ну, тобто, там де 100 плюс біблайндів.
Так.
Ну, чому ні? Давай грати. Давай на весь стек зараз.
А ти знаєш, що частіше за все в турнірному покері так буває, ну, я спостерігав за цим, що дуже маленька еластичність стосовно сайзингу.
Нащо нам?
Тож, якщо, наприклад, ти обираєш між сквізом, наприклад, 12 та 15 блайндів з великою долею ймовірності, навіть у глибині 120-130 блайндів, гравці будуть реагувати однаково на твій сайзинг. Тож, якщо ти додаєш певну кількість блефів, як деякі гравці, я не буду ні на кого показувати пальцем, бо ви не побачите.
About to play
Але, тож, навіщо платити більше?
<laughs> Ні, ну бач, тут ти Так, тобто ти зараз сказав, що ти переблефовуєш префлоп в 3-бет потах без позиції.
founder, co-founder
<laughs>
Я таке казав? Я таке казав! Брехня, це провокація, такого не було ніколи!
Було.
<laughs> Ну, може, разочок.
Я все це зафіксував. Я дуже уважно спостерігаю за тобою. Якось я, може, і використаю цей ріц на тебе. <laughs>
Угу. Але будь готовий до блеф 5 бету.
Добре, бач, Руї готовий до BF5 бету. До речі, в нього сорочка, вона збігається з його прапором, бачиш?
Ні, не звернув увагу, прикольно.
То потрібно звертати увагу саме на такі дрібниці. Це дає ріци.
Ну так, не на карти ж дивитися, не на карти ж дивитися, кому.
Так, наші ті карти. Наші ті карти, так. З картами всі можуть. О, ти бачиш, Том каже, ні, я не викину таке. Хоча це, ну,
Ой, мені подобається.
це дуже погана рука. То краще в нього була б трійка та серветка, як ти кажеш.
Так, трійка з серветкою виграє дуже-дуже круто.
Pretty connected board.
Іноді. Рідко. Ніколи. Майже ніколи, але <laughs> окей.
Seen
Можна отримати ще одну серветку, наприклад.
this type of board that hits the blinds a lot.
Ось.
Ой, клас.
Так, ну.
Four straight up.
Ну, на місці Тома вже треба б проблефуватися трошечки.
Sets up the 9. When Rui doesn't
Я не очікую від Пола блеф, але Том, ну давай.
scenario, he's got like an ace high.
У, Пол! Мій респект тобі, друже, який ти молодець.
It's very credible.
Так. Так, і в нього рівень довіри до нього дуже високий, знаєш, по, чесно кажучи.
Ні, ну може пролізти, може не пролізти, але я дуже респектую йому за цей блеф. Він молодець, мені подобається.
Caller
Я б навіть трошки sizing вище зробив.
makes the call.
Все одно молодець.
Ах.
Мені все одно подобається. Він все одно молодець.
А який він задоволений. Ну це так круто дивитися на Пола, коли він в гарному гуморі. А, до речі, він майже завжди в гарному гуморі.
А на місці 2 на цей блеф був би ще кращий, бо у нього оці маленькі карти, які зазвичай Денис ніколи не бачить, вони будуть частіше просто.
Action again.
Та справа в тому, що тому ніхто не довіряє. <laughs>
Та come on, з великого блайнду на цій дошці, я гадаю, що навіть Філайви би йому повірив.
Та raise на value туз 5, давай, все.
От ти вигадуєш. Ой.
<laughs> Так, а вони, бач, вони всі корону тут. Корону п'ють. Я все бачу.
Хай насолоджується процесом.
Добре.
Покер повинен приносити задоволення.
Так.
Якщо для того, щоб підкреслити то задоволення, треба випити трошечки пива, я завжди підтримую.
Dealer button.
<laughs> Я собі це уявляю.
Position.
До речі, я якось чув теорію, я не знаю, чи є то факт, чи ні, чому в корону зазвичай вставляють лайм.
1,000. YK Son of Rich Young.
Знаєш щось стосовно цього?
Ні, я просто роблю це, тому що всі так роблять.
Pretty much plays only the high stakes.
Не задаючи зайвих запитань.
Так, але
Some of the smaller bets, but if it's a big cash game
<laughs> я чув, ну тобто це ж мексиканське пиво, так?
or the high stakes tournaments he's in, 3 titles, track bets.
І, ну, його п'ють зазвичай з пляшки і, ну, на вулиці доволі часто.
Flop the gut shot.
І якщо ти відпив, поставив, і туди залітає муха якась чи комаха, то лайм, він дозволяє зберегти твоє пиво.
Backdoor flush draw from out of position was a little tricky. He's still got cards to play for.
<laughs> Ось така є
All going to try to represent that big hand.
Вау.
теорія. Так, захист, тобто запобіжник, антимух, антикомах.
Half the pot. Ace queen is
Не знаю, мені дуже важко уявити, що пиво буде так довго, пляшка буде так довго відкритою і ще не порожньою, що туди може муха залетіти.
cards, and in a few minutes I can
Слухай, ну тоді тобі
Складно уявити.
way later.
потрібно з цим бути обережним. <laughs> Якщо як ти відкрив пляшку, то <laughs> ти її ставиш на стіл тільки коли вона порожня.
You know,
<laughs>
Пляшка відкрита та проситься. Вау, яка карта! Це екшн карта.
Так.
flush draw.
Слухай, це буде прикольно. Я гадаю, що Вайкінг Йонг, бо, по-перше, ну він, напевно, зіграє чек, хоча може піти all-in, якщо чесно, буде прикольно.
Paul picks up
Пол може піти all-in. І Вайкінг Йонг буде у такому неприємному стані наразі зі своєю рукою, бо в нього там майже, ну там в нього по шансам.
looking for cards. He bets and
В нього по шансах call дуже easy, але не дуже приємно робити call all-in на тьорні з 9 high.
folding clean
Хай там і є combo draw.
with the jack.
Блін, ну що, буде фол?
Слухай, ну це незвично, як на мене, саме чек від Вайкін Йонга,
А? О,
So I take the free card and
чесно тобі скажу. Ну, тобто.
ну він же out of position зіграв check call, call preflop 3-бета, та потім check call флопа, нічого такого дивного.
the backdoor nut
А, я просто.
Lead.
Та я перепутав все, тепер я зрозумів.
Ні, lead не напрошувався, lead не напрошувався.
Ні, я зрозумів.
Просто я здивований, що ну чому здивований? Не здивований, що Пол відмовився, але ну просто таке співвідношення стеку к банку, що, чесно кажучи, можна було зажбурляти з тузом трифовим спокійно.
1,000 euros in the down, trying to think what to bet. Hand can call him.
А такое.
All in.
Ну, я гадаю, що Пол ніколи в житті навіть розмірковувати над колом насправді не буде.
Так, важкувато знайти блеф, який ми поб'ємо.
Так.
Ні, ну є, зрозуміло, це Бродвей якийсь з ранером.
Paul's right.
Ось, я просто так, на початку просто я неправильно зрозумів
Слухай, ну прикольно, прикольно.
Viking Young represent two pair flush.
роздачу. Тепер я все розумію, і цікаво, що Пол все ще розмірковує.
Так, мене це трошки дивує. Ну він може себе вговорити на те, що ой, я не блокую король даму червові, ой, я не блокую туз 8 червові, ой, я не блокую туз 5 червові, чи щось таке.
Wow.
Але чи цього достатньо? Я не впевнений.
А потім так, знаєш, просто в навушниках.
Stays by holding cards.
Власник туз дами, туз треф, будь ласка, підійдіть на парковку, тому що ви заблокували можливий flush draw, так? Чи щось таке.
<laughs> Ну так, ну насправді, якби він пішов би all-in на тьорні, це було б краще, ніж розмірковувати над колом зараз.
All right, all This guy value.
Я не кажу, що push тьорна був суперовий.
Gives it a bluff.
Я б зазвичай теж не дуже часто там ходив би all-in, може, дуже рідко, я би сказав. Але над колом я б не розмірковував. Але він все ще щось підозрює.
Так. У нього.
Він не хоче скидати, ти подивись.
Він просто не хоче скидати.
Вау.
Ось така історія. Не хоче.
Ні, підняв карти дуже високо, це пас. Окей. <clears throat> Вау, ну, вау, прикольно.
Так.
Ну прикольно, це прикольна роздача.
О.
Ну реально, я просто уявляю собі Вайкін Йонга, коли на тьорні прилітає all-in, і він такий: "Я не можу скинути, і я граю all-in з 9 high. Call all-in.
Call, так.
Ой-ой. Да, ой-ой-ой.
Ще там був slightly overbet такий, ну, тобто, там реально.
Ой-ой-ой". Ну так, там трошечки. Але все одно, ну прикольна роздача, не знаю. Якщо чесно, може.
Так.
Я от просто. Та, ні, вся фігня. Я просто подумав, може, Полу слід було трошки менше сайзинг обрати на флопі, але це, напевно, зробило.
Ні, ну вийшло як вийшло. Це вже не принципово.
Так, вийшло як вийшло, так.
Так.
Ну я ж для себе висновки якісь роблю, окей?
Коли наступного разу будеш грати за цим столом, <laughs> то, в принципі, будеш.
Я ж намагаюся. <laughs> Та ні. Я здебільшого наразі граю турніри, бо вони мені теж подобаються більше за кеш.
Угу.
Але час від часу, наприклад, щоп'ятниці, я все одно граю кеш.
Угу.
І якщо я бачу щось дуже цікаве у кеш-грі, котру ми коментуємо, я зазвичай намагаюся якусь собі ментальну нотатоньку зробити.
Угу.
О, можна було зіграти так, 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 інакше. Чи ой-ой-ой, от таке рішення я іноді приймаю, воно, напевно, не найкраще. І так далі.
G.
То дивись, 9-6 suited з малого блайнду, ти взяв собі таку ідею на олівець і 5-3 з
I don't know how he plays too much.
А у антигрі, ну, можна, там,
великого блайнду.
Less than 20 minutes in, he seems to always be betting.
мені здається, додати. Можна і 3-bet зіграти, можна call зіграти.
Проти першої позиції з малого блайнду 9-6 suited.
А, там проти першої? Ні, проти першої, напевно, ні.
<laughs>
Тоді я чомусь подумав, що це з баттона був open.
Laid down.
Так.
Snap call.
О, у нас check-raise, до речі.
Ну, а чому ні? Він же не просто так 5-3 зіграв call.
Ну, gutshot.
And White gets pretty worried. Doesn't
Але я б не кожні 5-3 там чек-рейзив.
8. Ха-ха-ха, ти <laughs> так звучить прикольно, так. Не кожні 5-3 check-raise.
Ну, ти уяви собі, 5-3 с'ютові, 5-3 оф с'ютові.
Ну,
5-3, 5-4 с'ютові, 5-4 оф с'ютові, 4-3 те саме. І якщо ти всі їх почнеш чекрейзити, ну це виходить, м'яко кажучи, забагато. Тож я би, наприклад, на місці Йонга, ну, напевно, обирав з бубною хоча б.
да, я тобі так скажу. <laughs> Ні, я саме мав на увазі, що в принципі check-raise буде, ну, з точки зору теорії, ну, дуже низьким. Там майже не буде його.
І глобально, я маю на увазі. І тому та й кількість 5-3, я б зараз умовно сказав би, там в тебе буде raise з 5-3 з частотою 12%.
Straddle is on.
<laughs> Total. Ну, тобто, це максимум, який можна народити. Ну, о, Тоні, слухай. Ну, це я умовно сказав.
Gonna add 100K to this next season.
Я маю на увазі, що, в принципі, ну уяви собі, ну, хлопчина з preflop raiser з першої позиції.
Угу.
І куди, який check-raise?
Ну там в антигрі з ранньої позиції відкривається не так, ну, як тобі сказати?
Already got the 4K straddle on.
В антегрі вага туз X рук не буде настільки великою, як в не антегрі. Тож комбінація може бути майже стільки ж, а може навіть більше, але ще будуть світові королі, там світові дами десь від
Угу.
Straddle pot.
сімки, там ще вони креативненько можуть заходити.
Might convert a bit more too.
<clears throat> Бродвей офсютний 10 валет якийсь, тож є що вибивати, я до того кажу.
Так, зрозуміло, але мало дуже.
Pair
Ну, як на мене, там навіть Бродвей часто буде call тиснути. Ну, тобто, чому ні? Ти блокуєш верхніх тузів, в тебе достатньо equity з точки зору ренджа, якщо людина буде check-raise грати 5-3, наприклад, і так далі.
checks the he's gonna go for it. Trying to rep that queen.
Ну так, звісно.
Ну, тобто, розумієш, я з іншого боку просто дивлюсь на це.
The pot.
Ось, ще й 3-bet можна отримати.
Звісно.
Просто на якихось двох серветках.
Так. Від 10 валет якихось.
Типу, так, 10 валет дуже гарно.
Marshall
Дуже гарно було б.
instant maybe.
Без runner flush draw.
Мені здається, що Том намагається з телефона вимкнути кондиціонер.
<laughs> Ні, просто
It's an open-ended for
<laughs>
Paul.
він такий, знаєш, я турист, знаєш, є туристи, які.
That card because he's trying to pick off those jack tens and jacks.
Ну, це в Америці так зазвичай.
Ой.
Бачите, яка б в мене була б комбінація потім.
Угу.
А може, це прямий етер?
Paul Smith called down 100K.
З його телефону?
Так.
Окей. Може і так.
Чи сторіс? Як думаєш? Том пише сторіс?
Sounds like Tony G trying to
Ну, напевно, пише. Чому не
Чи тільки
turn this into a PLO game.
писати?
розповідає за столом?
Doesn't seem to be working.
Щось я не чув, щоб... Не бачив, принаймні, щоб Том дуже багато сторіс розповідав взагалі-то за столом.
Так, він мовчазний.
Я мовчазний, ну, він завжди був трошки мовчазний, але якщо до нього звернутися, він буде тобі відповідати зазвичай.
Мовчазний.
Я так гадаю.
Типу, Тома, як тебе звуть? Не знаю. Якось так, так?
<laughs> Ні, ходи. Він відповідає завжди ходи.
<laughs>
<laughs> Ходи. Ай.
Ходи, ходи туди-сюди.
Окей. Слухай, ну це така суперагресивна гра, я тобі скажу.
Так. Так, нормальна гра після того, яку ми бачили на Кіпрі, пам'ятаєш, там, бачу короля йду all-in.
Так, це зовсім, зовсім інший рівень, зовсім інша динаміка. Знову straddle, до речі, при всьому цьому. І пол з вісімками. Ну, це просто офігенська карта.
Так. Це сніговики.
От, до речі, прикольно Тімоті буде, ну, напевно, захищати. Мені цікаво, я не дуже досвідчений у грі зі страдлами, мені здається, що таку руку іноді можна просто в 3-bet відправляти в блеф. Ну там вже полярний range, напевно, повинен бути.
Ну, не знаю.
Хоча хто знає.
Та ні, ще глибини буде дуже багато, ти проти другої позиції будеш грати. Тобто там, ну, важко. Ну, тобто, це ж глибоко все ще. Тобто, для полярного.
Так, напевно. Ну там 50 блайндів ефективний стек виходить, якщо коли straddle. Так, 200 тисяч.
Ну, якщо. Ні, ну це дуже умовно. Ну, тобто, потрібно SPR, мабуть, рахувати. Ну, коротше кажучи, ти будеш дуже часто отримати call. Я про це кажу. Ну, тобто, і будеш.
Угу. Ну, проти пола, напевно. Проти пола, напевно, що так.
Та. І в тебе буде дуже багато проблем. Ну, саме уяви собі, скільки ти з туз 2 програєш без позиції в 3-bet поті.
То якщо зіграти кожного разу чек-пас, коли в труза не потрапив, буде файно.
Ні, ну якщо кожного разу такий флоп, а потім такий river, то так.
<laughs> Та ні, зрозуміло. Ні, я просто так вимовляю думки, у повітря викидаю. Може, хтось навчиться, як грати. <laughs> Треба.
О, ти бачиш, як Пол, який в нього була така реакція, то, знаєте, є reads, є soul read, а тут просто був такий face read, просто ні.
Ну я просто, знаєш, чому запитую? От уяви собі, що ти тут на страдлі, саме в такій ситуації, в тебе, наприклад, король дама сютова, чи там король валет сютова, чи ти дійсно хочеш таку руку трибетити?
Так. Так, Єгоре, я заплющив очі, я уявив. Я сиджу такий у білій кофтинці. У мене що ти там кажеш?
<laughs> Король дама сютова.
Дама король?
Король дама сютова.
Король дама сітова. І що і далі? І
Ну, raise від пола, і тобі то твоє рішення.
мені приносять віскі sour, так? Що там?
Ну, напевно, що все ж таки корону з лаймом без мух.
Окей.
I do got the straddle in 20 minutes.
Тоді я 3-bet.
Все ж таки 3-bet. А якщо отримаєш all-in одразу. От я б з вісімками зажбурляв.
Ні, ну якщо просто принесли корону, то я точно 3-bet.
Час від часу. Окей. Тож я саме тому і запитую, бо я не знаю, я намагаюся з'ясувати.
Ні, ну
Мені дуже добре вдається. <laughs> Ти все про пиво та про віскі. Віскі.
я гадаю, добре, Єгор, я гадаю, що з вісімками буде не дуже профітний 4-bet push на 3-bet в таких ефективних стеках. Тобто, граючи з другої позиції проти страдла, ти, от, ну, в тебе буде дуже багато проблем.
Ну так, там виходить 10, наприклад, 35.
А в тебе позаду ще 100. Ну так, да, забагато, забагато. Так, напевно, це ж three-bet. Тож окей, не полярно.
Timothy Adams flush draw.
Зрозуміло, підтримую. Рішення прийнято. Дві пари, до речі, у пана Джі.
Так, ми підтримуємо Єгора, і давайте підтримуємо Єгора ще раз вподобайками, коментарями
У.
9 hits random two pair.
та ментально закрийте очі, заплющіть очі.
Some value.
Уявіть себе на місці Тімоті Адамса. У вас дама король, проти вас Єгор. Що ви будете робити?
Evans gonna chase a flush draw.
Напишіть в коментарях.
Я пропоную check-pass грати завжди.
Bottom pair
<laughs> Так, і зніматися зі столу просто, тому що тобі дали 100 тисяч євро, 200 тисяч
for Paul.
Ти бачив?
євро стек.
Call.
Ти звернув увагу на check-pass з 10 high flush draw на тьорні?
Deal. Bluff.
Я був неспроможний, я був заплющеними очима.
Jack of hearts.
Я уявляв.
Але це дуже крута думка була. Дуже круте рішення. Незважаючи на runout, звісно. Круто зіграв.
Doug gonna bet 16,000.
Мені подобається той check-pass дуже сильно.
Так.
Взагалі, рівень гри тут зовсім інший, динаміка зовсім інша. Мені подобається цей кеш. Він є крутим.
Paul has not relinquished his hand yet.
Я з тобою максимально погоджуюсь, Єгор.
Але Полу не слід з цією картою грати call.
Coming out straight draws.
Він блокує блефи. Не треба.
Definitely call.
Не треба.
Ну, я думаю, він розмірковує над рейзом.
А, та ні, він розмірковує над колом.
Blocks some of those straight draws he beats, blocks some of those club draws.
Call. Не треба Пол.
Ну, дивися, дивися. Не треба, Пол, ні, оу.
Still calls and Volley G is
Дуже круто.
Call, не треба call.
<laughs> Ти знаєш, чому він зробив цей call? Тому що тоді розіграв fold з туз дамою. Я тобі кажу. Якби все було інакше, був б наразі fold.
Ти все ще в кріслі?
Періодично.
I mean,
Вибач, це як?
Ну, час від часу я просто підстрибую. Ця пригода обіцяє бути не менш цікавою за кіперську, а може, навіть більш цікавою.
Ой, друже, і я так вважаю. Підписуйтеся на цей канал, вмикайте сповіщення і
І вподобайки ставте. Це як мінімум приємно.
та допомагає у просуванні українського контенту.
Так. А short deck буде?